Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми поговоримо, за яких обставин, за яких випадків найчастіше позбавляють виплату житлової субсидії. Тому що ми дуже часто з вами можемо просто не знати, не орієнтуватися, і о, в один прекрасний момент вам можуть органи пенсійного фонду припинити виплату житлової субсидії, і для вас це буде, звичайно, найнеприємнішим е, моментом. Але давайте ми розглянемо декілька причин, декілька обставин, які є найрозповсюдженіші і е, які не унеможливлюють виплату житлової субсидії. Якщо ви подали недостовірні відомості про склад вашого домогосподарства, про членів а, їх сімей та ваш майновий і їх стан. Це дуже важливо, тому коли ви заповняєте документи, заяву, декларацію про доходи і майновий стан, обов'язково вказуйте коректні і об'єктивні дані, тобто на сьогоднішній день. Якщо на вашому депозитному банківському рахунку, а може рахунках, бо їх може бути декілька, є кошти у загальній сумі, які перевищують сто тисяч гривень. Це також може бути підставою того, що вас можуть позбавити виплати житлової субсидії. Якщо ви здійснили дороговартісну покупку, що таке дороговартісна покупка? Це якщо ви купили квартиру, будинок, якщо ви купили транспортний засіб, земельну ділянку, можливо, валюту на суму, яка перевищує п'ятдесят тисяч гривень, та не повідомили про цю обставину органи Пенсійного фонду України у місячний термін. Тобто, якщо ви здійснюєте дороговартісну покупку і отримуєте субсидії, ви зобов'язані у місячний термін повідомити про це органи Пенсійного фонду України. Та якщо ви змінили місце проживання, в такому випадку це є найпоширеніші випадки, відповідно за яких можуть припинити органи пенсійного фонду виплату житлової субсидії. Тож, якщо у вас змінюється фінансовий стан, чи ваш майновий стан, ви щось купуєте, чи навпаки, наприклад, ви проживаєте в домогосподарстві, у вас збільшується кількість членів родини, які з вами вже, наприклад, проживають, чи навпаки хтось виписався, чи, чи залишився у вас проживати, да, приписаний у вас в вашому домогосподарстві, але зараз знаходиться за кордоном, про всі ці моменти обов'язково повідомляйте органи Пенсійного фонду України. Для того, щоб вам, по-перше, не повертати переплачену житлову субсидію, а по-друге, щоб це не було неприємним сюрпризом, що житлову субсидію вам припинили виплачувати.